Все промили, очистили, посолили. Свинка. Будемо різати. Сьогодні у нас свиня йде на продаж. Чотири клієнти будуть забирати по частям. Ну, обрізаємо, як завжди, ноги. Прорізаємо сухожилля, щоб як нести було удобно. Задні ноги. О. Ось така суставу. От. Так. Далі будемо відрізати голову. Щоки будуть для себе. Будемо таким способом сьогодні робити. Свіжий кров. Чуть водичкою треба злити. Лій сюди, не де кров. Так, на, держи рукою. Виріжемо щитовидну железу. Обично ми її вирізаємо, викидаємо. Ну, так поверни. З цієї сторони. Так. А зараз вирізаємо язика. Вирізаємо з двох сторон. Так, воду лій.
Є?
Куди її? Сюди?
Сюди, давай.
Да. Одрізаємо голову. Ну, тут ми вже не раз казали, люди знають. Ну, ще раз водичкою чуть поліз сюди. А тут є атлант, епістрофей, де головний мозок з'єдняється з продовгуватим спини. І отак ми відрізаємо його. Так, промиваємо водичкою.
Лій сильніше воду, ніколи не жалійте води.
Ну, десь їх треба прибрати тут.
Так, де воно стоїть?
Так, у нас
Ну, все, наливай води.
наливаю холодну воду. Є, все.
Промий, злій свіжої налій. Хай вона лучше стікає витягає.
Так.
Напасть. Голодна.
Таня, води холодної принеси, щоб була тут.
Так, холодну.
Да, холодною змивай. Ще ще лій. Тут в шиї саме більше вен, артерій. Воно завжди, як вісить, воно стікає, як так. Навіть шилі не чуть. Ну, все добре. Хочу трошки сьогодні розказати. Є різні способи переробки свиних туш. Цей спосіб, що ми зараз робимо, називається переробка свиних туш із смалкою. Коли ми смалимо, шкіра складається вона ми із таких слоїв. Верхній називається епідерміс. А далі йде дерма. А далі йде дерма. Епідерміс ми коли смалимо, ми його в першу чергу спалюємо і зчищаємо сапкою чи ножем. А оце вже, оце вже дерма. І ще є підкожна клітчатка, і потім ще одне, це вже жировий жир, шпік, сало. І розрізаємо тут по лонному сращенню. Розкриваємо, робимо закаповку. Закаповка — це коли ми вирізаємо Задній проход, статеві наружні органи. Зробили. Так, зараз будемо нутрувати ми його. Зараз будемо нутрувати. І от коли ми смалимо, там у шкірі є волосяні сумки, де держиться волос, шерсть. І ми їх при вісімдесят градусів, вони, коли нагріваємо, вони відкриваються. Отут візьми за кишень з цієї сторони. Вони відкриваються. І вони вилазять. Якщо гарно вичищати, то почти немає шерсті у салі. Зараз ми нутруємо. Отут все перерізали.
Я кажу, що треба ящику сюди знайти цибулю.
Підрізаємо під шлункову железу. І помаленьку ми його
Ящику поставили, що там велика Інна цибуля, така чи п'ять цибулин.
постав миску. Помаленьку ми його провалюємо в тазик. Вирізаємо матку. А це матка, а це, ну, подожди. А це міхур сечовий. Це кидаємо оті всі.